Щоб не накоїти біди, спочатку подумай, а потім роби. Це програма «Вівторок подумай разів сорок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас десяте червня, вівторок. Отже, у програмі «Вівторок подумай разів сорок» ми поговоримо про соціологічні опитування. Знов чергові соціологічні опитування Київського міжнародного інституту соціології. Вони були проведені п'ятнадцятого травня, третього червня. Я тут підглядаю, щоб подивитися точно, щоб ну, говорити і називати правильні дати і цифри. Ну, це дослідження, на мою думку, воно чому цікаве, чому я звернув на нього увагу, бо в мене складається враження, що от готується таке, ну, підґрунтя чи якась мотивація, аргументація можливої якоїсь угоди, яка буде підписана Володимиром Зеленським з Росією, не знаю, там буде з Путіним, ну, українською чинною владою. І там якраз от говориться питання от окупованих територій. Там є, що фактично їх визнають, а де юре не визнають. Ну, у мене виникає питання, як це буде прописано у тій угоді, які будуть підписувати. Як це буде прописано, що ми фактично ніби визнаємо, а юридично ми не визнаємо. І взагалі це питання стосовно того, чи готові ви там на територіальні поступки, ну, заради миру і там якісь гарантії безпеки мають бути. Ну, по-перше, давайте розберемося щодо миру. З моєї точки зору, миру з Росією не може бути до того часу, поки є окуповані українські території Російською Федерацією. Може бути якась угода щодо припинення війни, ну, називається заморозка війни, там, зупинення, припинення. В будь-якому випадку це не може бути той стабільний мир, про якийсь там говорять. Бо стабільний мир, він передбачає, ну, дійсно, гарантії, що Російська Федерація знову не почне агресію проти України, а це виключати не можна, бо всі говорять про якісь гарантії, там пам'ятаємо і цю угоду про корисні копалини, яку дуже хвалили і продовжують інколи ще досі хвалити представники і влади, і ті, хто цю владу обслуговує, в лапках, в лапках я маю на увазі журналістів, експертів, які на єдиному телемарафоні, які там в соцмережах там розповсюджують, що це така супер-пупер угода, але вони забувають е, додавати, що ця угода і пропозиція фактично щодо такої угоди, вона виникла якраз тоді, коли хотіли гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки для України, якщо буде зупинена війна, щоб продовжити це зупинення війни. Насправді це буде просто продовження гарантій для продовження зупинення, припинення війни. Бо мир, ще раз хочу повторити, він може бути тільки тоді з Російською Федерацією, коли всі окуповані Російською Федерацією території будуть повернуті Україні. А так ситуація виглядає, що ну от нам хочуть зараз через різні такі опитування ну, довести, що десь там вже біля половини людей вони фактично готові змиритися з тим, що фактично буде ну, визнано окупація території Російською Федерацією, але не юридично. І там поступово, от, згідно всіх цих досліджень останніх, де такі питання ну, в анкеті є, ми бачимо збільшення кількості таких людей, які ніби на це готові. Ну, зокрема, у цьому опитуванні ніби сорок три відсотки респондентів готові прийняти фактичну окупацію української території без юридичної, а сорок вісім відсотків категорично проти. Ну, хочу сказати, що в чергове чомусь методом, телефонним методом так проводилось опитання, було опитано дві тисячі чотири респонденти. І от сорок вісім відсотків категорично проти, а сорок три відсотки за те, щоб ну, прийняти фактичну окупацію українських територій. А якщо офіційно визнати окуповані території, то проти вже шістдесят вісім відсотків. Ну і є двадцять чотири відсотки, які виступають за такий навіть варіант. І якщо передати навіть ті території, які контролює Україна, ми знаємо ці, той меморандум так званий Російської Федерації, де вони хочуть, щоб Україна вивела свої війська із Запорізької, Херсонської областей, щоб повністю їх окупувати. От проти цього виступають сімдесят вісім відсотків тих опитаних респондентів КМІС, але все-таки являється п'ятнадцять відсотків, які навіть і таке підтримують. Ну і там от ми бачимо, що десь більш, реально десь коло половини. Так, от ситуація ділиться п'ятдесят на п'ятдесят ніби. І, ну і так навіть там такий висновок, що як так подивитися, то в принципі, ну, з великою якоюсь натяжкою, трохи більше, ніби навіть вже половини людей готові на те, щоб піти на фактичні територіальні поступки, щоб був мир, але мають бути суттєві якісь гарантії безпеки. Знову ж, згадуючи про гарантії безпеки, ми бачимо різні були варіанти там і введення сил іноземних, так, але Сполучені Штати Америки не хочуть. Європейці говорять, що без підтримки Сполучених Штатів Америки, ну, навряд чи це буде тою гарантією, яка забезпечить реально ту ситуацію, що Росія не може почати нову якусь агресію. Тобто ми бачимо, що фактично ми ходимо по колу в цій ситуації, ну а після цих останніх нічних атак на Україну, на Київ, зокрема, і сьогодні вночі також, ну якось Росія точно, ну Путін не налаштований на якісь мирні перемовини. Більше того, там є вже різна інформація, що він там вірить так, що от він вже перемагає в цій війні, тому, з моєї точки зору, ну, звичайно, що опитування там проводяться, то така справа. Але, як на мене, все-таки програма називається «Вівторок подумай разів сорок». Я думаю, що все-таки варто було би тим, хто оприлюднює, чи хтось собі таку мету поставив, що треба готувати суспільство для того, що може бути підписана угода, де фактично буде визнаватися територіальні поступки у той час, коли Росія не налаштована ні на які жодні мирні перемовини, а фактично на капітуляцію, тобто це таке враження, що десь готують ніби до якоїсь часткової капітуляції. От варто було би їм ну, дуже добре подумати перед тим, як почати от цю таку кампанію чи такий технологічний проект стосовно того, щоб підготувати суспільство для такої угоди, де буде визнана фактична окупація українських територій. Так чи інакше, я думаю, що це буде одне з головних наполягань Росії, щоб і де юре було визнано. Ми на це ну, йти не можемо. Тобто ми бачимо, що ця угода, вона така достатньо ну, віртуальна. І в цій ситуації, знову ж повертаючись до самого початку програми, я хотів би сказати, що насправді на сьогоднішній день мова може йти тільки про призупинення війни. Для того, щоб це сталося, потрібно, щоб відбулися на війні дії, які змінять думку Путіна щодо того, що він може перемогти. От таку сьогодні хотів я тему підняти в програмі «Вівторок подумай разів сорок». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, бо вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментарі також допомагають, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім всіляких гараздів. Все буде Україна!